Доброго вечора на каналі. Сьогодні будуть на пропозиції колеса, запчастини. Розпочинаємо з таких колес Волга, п'ятнадцятий радіус, тридцять один десять, безкамерка, резина, середній стан, п'ятсот гривень, розболтовка не розбита. Волга двадцять чотири десять на камерах, резина слабенька, ну такі десь на якусь приспособу, прицеп і прочі агрегати. Розболтовка не розбита, по чотириста гривень колесо. Можна одне колесо, два, три, п'ять. Кому стільки потрібно. Так, номер Viber. Всі питання на Viber будуть. Так, і далі продовжуємо продавати. Ковпаки з Волги тридцять один десять. Тут містами є трошки тріснуті капронові вони. В такому от вигляді. Так, далі десь тут знаходив. Ну, з тріщинкою був. Да, тут є невелика тріщинка. Так, і отут де золотничок виходить. Тоже трошки відломлене. Так, цілі. Комплект сто п'ятдесят гривень. Динаміки. З сіточками в комплекті, діаметр сто шістдесят міліметрів. Виробник Sony. Що той, що інший. Працюючі, перевірені. На одному тут є параметри, на іншому тут затерта наклеєчка. триста гривень пара. Сигнали волговські теж пара, низький, високий. Тут на одному є тріщинка. На пластмасові дванадцятивольтові. Тут цей ціліший. Пара двісті гривень. Кому будуть цікаві, я окремо відео вам скину на працездатність їх. Так, стойки передні. Opel Vectra B дев'яносто шостого року. Пара тисяча шістсот гривень. Аварійний знак п'ятдесят сучасний. Так, фара одна така, одна тільки є. Радянська, працююча. Тут, виходить, до контактика припаяли проводочок. Він там є, не відломлений, просто припаяли. двісті гривень. Так, тоді фари такі от на грузовик. В металевому корпусі, працюючі теж. Отражателі гарні, стекла не побиті. шістсот п'ятдесят гривень пара. Так, тоді отакий от тахометр. Тут внизу коліщатко крутите і показує оберти.
сто гривень. Е, Стекла F G сто п'ять і F G сто сорок нові. двадцять п'ять гривень штучка. Є кількість. Так, світломаскувальні е, кришки на стопочки. F P тринадцять триста. сто п'ятдесят гривень пара, є кількість. Е, фонарь салона, грузовик, трактор. Не тільки трактор, і комбайн, в общем, сільхозтехніка теж сто гривень новий. Е, фара одна тільки. Теж працююча. Стекло ціле, отражатель в гарному стані. Лампочка присутня. сто гривень. Так, фільтр новий. сто гривень. Так, показчик температури новий. сто п'ятдесят на паливний бак. Чи то не паливний, на, на пальне. Теж показчик новий. сто п'ятдесят. Кінцевик. Так, він нажимається, він не фіксується. Теж радянський. п'ятдесят. Так, глазки на щиток приборів. Зелені і червоні, нові радянські, по п'ятдесят гривень штука. Циліндр. На мою думку, Татра поворот на рульове циліндр. Ну, можливо, можу помилятися, що іменно з Татри. Ну, так, Made in Чехословакія, ну, воно набір, а, блищить. Чехословакія. Тут різьба ціла. На працездатність я не можу сказати. І, в общем, на, як на запчастини, під ревізію п'ятсот гривень. Диск дискової борони на сковорідку чотириста п'ятдесят, діаметр приблизно п'ятдесят п'ять сантиметрів, ну там плюс-мінус. Так, диск ГАЗ шістдесят шість, ну він тут не комплектний, немає половинки однієї, обсадний круг, половинка диска і сама на ступицю серединка, отвори, розболтовки не розбиті, без тріщин, різьби всі прогнані, все тут гарно. вісімсот п'ятдесят гривень, три елемента. Масло гідравліка оригінальне, двадцятилітрова каністра, запломбована, тисяча сімсот гривень. І ЗІЛ сто тридцять один, е, редуктор на лебедку. Ну, можливо, можу і помилятися, ну, десь від тіля воно знято. Всередині в гарному стані, без усяких нюансів. тисяча п'ятсот гривень буде коштувати.
Так, тоді отака от тріщотка, як можна назвати, сушка на рульове десь. Скоріше всього, на сушку схожі, схоже, е, нова триста п'ятдесят гривень. І воздухозаборник е, на грузовик. Тут все ціле. Тут теж вверху грибок теж цілий, не побитий. Вартість буде п'ятсот гривень. Так, номер Viber ще раз вам. Е, Всі питання на Viber пишіть. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Всіх, кого що зацікавило, пишіть. Дякую за увагу. Гарних покупок.